Привіт, друзі! У цьому відео розповім про нові правила перетину кордону з Європейським Союзом, які набудуть чинності вже в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це важливо для всіх, хто їздить до ЄС, навіть для тих, у кого безвіз. ЄС запускає нову систему під назвою E E S – Entry/Exit System. Це електронна система контролю в'їзду та виїзду для громадян третіх країн, тобто тих, хто не є громадянином ЄС. Українців це також стосується. Але є важливе але про це далі. Система повністю замінить звичні штампи в паспорті. Тепер прикордонник не ставитиме печатку. Замість цього встановлять автоматичні електронні термінали, які зчитуватимуть ваш паспорт, обличчя та відбитки пальців. При першому перетині кордону вас попросять подивитися в камеру. Знімуть відбитки пальців, всі дані запишуть у загальну базу. Далі система автоматично відстежуватиме, скільки днів ви перебували в ЄС. Коли це почне працювати? Офіційний запуск дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку не всі пункти перетину будуть оснащені терміналами, тому перехід відбуватиметься поступово. Кого це стосується? Усі громадяни третіх країн, які в'їжджають до ЄС за біометричним паспортом або з візою. Але якщо ви зараз перебуваєте в ЄС за тимчасовим захистом, параграф двадцять чотири, на вас ця система не поширюється. Ви не в'їжджаєте за безвізом, тому ЄС вас не стосується. Чи буде зручно? Так, після першої реєстрації перетин кордону має бути швидшим, адже система вже знає вас. Але перші місяці можуть бути з чергами, тому наберіться терпіння. Що треба мати? Біометричний паспорт, не боятися камери і сканера. І бажано трішки розуміння процесу, тому я записала для тебе це відео. До речі, ця система – це лише перший етап. Далі планується ще один проект – ETIAS, дозвіл на в'їзд, схожий на американську ЕСТА. Але про це мене в іншому відео. Якщо тема була корисною, став лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, чи відчуваєш ти себе впевнено, перетинаючи кордон. Це DASWICHTIG, і я роблю відео для тих, хто живе, працює чи навчається в Європі. До зустрічі!